Друзі, всім привіт! Я Iryna Nadbailova, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про те, як я, українка, в'язальниця, живу в Польщі, як я в'яжу, що я в'яжу. У цьому влозі я, як обіцяла, я зроблю вам розпаковку. Мені поприходили посилки з нитками. Так що, якщо вам цікаво, залишайтеся, і я попрошу вас поставити вподобайки. І якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Я планую багато чого цікавого показувати і корисного. Сьогодні про посилки, про розпаковку. Першу посилку, яку я вам хочу показати, я вже її розпакувала і навіть зробила зразок. Я вам в минулому відео говорила, що мені прийде посилка із польського магазину пряжі. Цей магазин мені написав сам, я там не замовляла нитки, але вони мені написали про співпрацю, чи не хотіла б я з ними співпрацювати таким чином, що вони мені присилають нитки на якийсь мій проект. Я роблю розпаковку, я показую зразок, я в'яжу виріб, показую цей виріб, рекламую цей магазин, говорю свої враження, там, рекомендації. І потім той виріб, якщо він справді гідний, ну, але ж вони дивляться роботи, і мені це дуже приємно і дуже їм вдячна, що їм сподобалися мої роботи на сторіночці. І потім вони будуть ту готову мою роботу, яку я зробила, і якщо вона буде їм гарна і буде їм подобатися, вони будуть її рекламувати у себе на сторіночці. Отже, перші нитки, які мені прийшли з магазину, польського магазину, це ось такі два кольори. Я зняла з них етикетки, бо ось я покажу їхні етикетки. Ось їхні етикетки. Пряжа 100% меринос. 100%. Ниточка дуже тоненька, змотана в 4. Зараз я покажу.
Ось. Не дуже видно, так? А ну, я зараз темно попробую, бо я хочу, щоб ви побачили. Я хочу, щоб ви побачили. Отак. Ниточка змотана в 4. Ну, я не знаю, як насправді, може там звичайний бобінний меринос, і вони його змотують. М'яка, чудова, прекрасна. Мене запитували, що б я хотіла в'язати. Ну, як ви вже бачили, я в'яжу зараз літні топи із бабусиного квадрата з різними мотивами. І щось так мені захотілося зв'язати, так як я в Пінтересті передивлялася різні топи, зв'язані бабусиним квадратом, звичайно, там в пропозиціях виходять і кардигани з бабусиним квадратом. І я зробила зразок. Він мені дуже подобається. Ось так. Я покажу, які кардигани мене надихнули. Тут я склала у 8 ниточок, тобто у 2 нитки. Ось так от у 2 ниточки, гачок 4. І обв'язала ось цією ниткою. Мінк. <laughs> Ярнарт Мінк. Ну, це те, що в мене є. Я просто не хотіла нічого нового купувати. І воно, це вже випраний і зафіксований. Я зафіксувала, так як я вам показувала, просто у пінопласт спиці вставила, заміряла, в мене було 11,5 сантиметрів готовий зразок, не випраний. Ну, я думаю, це ж меринос, він же ж гарно потягнеться. І я так, неначе як натягла його чимало, дивлюся, ну, 14 сантиметрів. Я його розтягла, зафіксувала. Як я його зняла, ну, я звикла, я мериносом багато речей в'язала, що він тягнеться, він доволі тягнеться. Ну, і тут же ж він такий з дирками, да, бабусин квадрат. Як я його зняла, він 12 сантиметрів. Спочатку до прання він був 11,5, зараз він 12 сантиметрів, він ні разу не 14. Хоч я його зафіксувала на 14, тобто він став гарний, рівний.
Всі боки гарні, рівні, але 12 сантиметрів. І другу посилку я отримала сьогодні з Дніпра. Посилка йшла 10 днів. І що я отримала? Рафію. Вам говорила, що прийде рафії багато, бо рафія не тільки мені. Покажу зараз кольори. Ось такий. Ось такий шоколад, ну такий вже гарний. Чорний і крафт. Ті капелюхи, які в'язала я, тут зайшли, людям дуже подобається. І одна пані, вона до мене говорить: маю дуже багато подруг. І ці подруги, ну, вони все мають. Я б хотіла їм зробити якийсь подарунок, але вони все мають. Але такі капелюхи, які робиш ти, мені дуже сильно подобаються. Вона сама вміє в'язати гачком. Вона сама майстриня на всі руки. І так як вона є пенсіонеркою, вона хоче подарувати 5 своїм подругам ці капелюші. Капелюхи, бо по-польську капелюх – капелюш. Вона б хотіла зробити такий їм подарунок. Але це для неї буде дорого замовити всі 5. То вона просить мене, щоб я її тут навчила в'язати цей капелюх. Ну от у мене буде перший такий досвід, коли я буду цю пані вчити в'язати гачком із рафії. Вона ніколи цього не робила. То якби у мене в планах якось вимушено так виходить, що я планую робити майстер-клас. Але цей майстер-клас, він буде польською мовою і, можливо, англійською мовою у мене на сторінці в магазині на Etsy. Ну, це така наша коротка зустріч сьогодні. Я вам показала нитки, які я отримала із польського магазину. Я вам показала нитки, які я отримала з українського магазину. Поділилася такими своїми планами. І до зустрічі в наступних відео. Па!